Hello, my name is Harald Köhler.
Привіт, мене звати Гаральд, Гаральд Кьохлер.
I'm based in Düsseldorf for EcoFlow, and I'm responsible for the business development in the DACH region, so in Germany, Austria, and Switzerland.
Я працюю в Дюссельдорфі в EcoFlow і відповідаю за розвиток бізнесу в Німеччині, Австрії та Швейцарії.
If you know already balcony power plants, you know that the limitation at the moment is that you are only allowed to put 800 watt into your house grid because of what that's the regulation here in Germany.
Якщо ви вже знайомі з балконними електростанціями, то знаєте, що наразі у нас дозволено продавати лише 800 Вт у внутрішню електромережу. На жаль, така регуляція у Німеччині.
So all the producers, all our competitors, they have to stick with this rule.
Тож усі виробники, усі наші конкуренти мають дотримуватися цього правила.
Because for me personally, at lunchtime around noon, all my batteries are full.
Але ми почали думати, як ми можемо дати користувачу більше енергії від його сонячних панелей. Ну, бо особисто в мене в обід десь по обідні всі батареї вже заряджені, а дружина готує, використовує купу електрики.
But still, my wife, when she's cooking, she used so much electricity, but I'm not allowed to supply it because we have the 800 watt barrier.
Але я не можу її забезпечити, бо маю цю межу у 800 Вт.
And to make it short, what we can offer the user here is a Balkonkraftwerk is in German Balkon power plant, that can give you, instead of 800 watt, 8,000 watt.
І те, що ми можемо запропонувати користувачу, це балконна електростанція, яка дає вам не 800, а 2 кВт. І при цьому в межах законодавства. Чому? Бо ми не подаємо електрику через внутрішню мережу.
And we are inside the legal norm.
Ми її фізично приносимо як батарею до споживача, до приладу, який її використовує.
Why? Because we do not take the electricity from through the house net. We bring the electricity physically as a battery to the consumer, to the electric appliance that is using it.
Перевага цієї системи в тому, що якщо порівняти з типовою балконною системою, та, що стоїть на вашому балконі і подає електрику в будинок, то за регламентом, якщо зникає мережеве живлення, всі мікроінвертори перестають подавати струм у мережу.
The beauty of the system is that if you compare to a normal Balkonkraftwerk, which is like standing on your balcony and it's delivering electricity to your home.
Це просто захисна функція мікроінвертора.
So if we look at our product here,
Але якщо подивитись на наш продукт, кожен модуль має дві додаткові розетки.
you will see that each of the units has a socket.
І саме до неї ви можете під'єднати напряму, ну, наприклад, холодильник. І холодильник забиратиме через цей блок струм із мережі.
And from this socket, you can attach directly, best example, your fridge.
Але всередині цього блоку є батарея, яка дає вам до 2 кВт годин зберігання.
And the fridge is drawing through this unit the electricity from the grid.
Якщо ви з'єднаєте два таких модулі, отримуєте 2300 Вт виходу напряму з батареї.
But this unit has a battery inside, which gives you 1.92 kilowatt hours. So this is just what we call a satellite battery.
Тож, якщо трапиться відключення електроенергії, батарея продовжить живити ваш пристрій.
The main unit is what you see here. This is a unit where you can directly attach your solar panels, and it will feed through the house grid to the satellite batteries.
Таким чином, ви повністю захищені в ситуації блекауту. Ну і по-друге, це просто так звана супутникова батарея. Основний модуль, ось він, ви його бачите. До нього ви напряму під'єднуєте сонячні панелі, і він передає струм у внутрішню мережу.
For example, let's say you have this on the balcony, very classic, and you put this one in your kitchen, and you put the other one in your office, and one in the children's room.
Ну, до інших батарей, наприклад, ви ставите основний модуль на балконі, інший на кухні, ще один в кабінеті, ще один у дитячій.
And they are all connected to your house grid.
І вони всі під'єднані до вашої внутрішньої мережі.
You don't have to put extra cables.
Вам не потрібно прокладати додаткові кабелі, вони всі з'єднуються між собою через Wi-Fi.
They all connect each other with wireless LAN. So this one knows how much energy is in there or in the other one.
Тобто цей блок знає, скільки енергії є в іншому.
And if there's not enough energy, and here is plenty of energy, they will reroute the electricity into this one.
Якщо тут бракує енергії, а вам її багато, система перерозподіляє її сюди. Тож ми завжди маємо надійне живлення в кожному блоці.
So you always on the safe side, you have electricity in every Unit.
Зараз, звісно, ми активно займаємося цією системою.
It is a revolution in the market. That means we are still spending a lot of time educating the end consumer to make him understand that.
Чому? Бо це революція на ринку. Ми досі витрачаємо багато часу на те, щоб навчити кінцевого споживача і пояснити йому це.
I realized in this show that even people from the business need a lot of time to understand what these benefits are.
Я помітив навіть на виставці, що людям з індустрії потрібно багато часу, щоб зрозуміти всі переваги.
Really, it's difficult. That's what we spend our time in the moment.
Справді, це складно, але ми вчимо, бо ми лідери ринку.
But if you look at what we, I cannot tell you what we're going to do next year, but I can assure you, if you look at our development over the last year, our DNA is that we are very, very close to the consumer.
Я не можу сказати, що ми зробимо наступного року, але можу запевнити. Якщо подивитись на наш розвиток за останній рік, наша ДНК полягає в тому, що ми дуже-дуже близькі до споживача.
We just, actually, our CEO every year is in the field visiting end consumers.
Насправді наш CEO щороку виїжджає в поле і відвідує кінцевих споживачів.
We have pictures of him being in the basement of some ordinary people looking at this installation.
Є навіть фото, де він у підвалі звичайної людини дивиться на цю установку. У нас велика спільнота, і ми збираємо всі ідеї і усі скарги.
And we have a big community, and we collect all the ideas and all the complaints.
І для кожного нового покоління продукту, яке ми виводимо на ринок, ми намагаємося інтегрувати і вирішити якомога більше з цих проблем.
And for each product generation that we put in the market as we can. So if you look at our iteration, our product generation, each generation has a visible improvement towards the previous one.
Тож, якщо подивитися на наші ітерації, у кожному новому поколінні видно суттєві покращення порівняно з попередніми, і ми і надалі будемо так робити.
And this is what we're going to continue also in future.
Дякую, дуже дякую.
Okay, thank you very much.
You're welcome. And good work.
Гарна робота, дякую за візит.
Thank you for visiting.
Thank you.